Всім привіт з Вінниччини. Ви на каналі Улюблена садиба. Сьогодні двадцять шосте червня, п'ять годин ранку. І я вирішила зняти відео, розповісти про свої фуксії, як я прийшла до них, як я їх полюбила, чим я їх, як я їх саджу і чим я їх годую. Ось таке хочу зняти відео на питання, яке цікавить моїх підписників і задавали мені таке питання. Фуксія – це дуже стара квітка. Її вирощували вже дуже давно. В моєму дитинстві була в моєї мами фуксія. Потім уже я садила фуксію таку звичайну, вона була одна, напевно, другої їй не було, тому що я пам'ятаю, весь час одна і та, і та ж була. Ну, колір, сорт. Потім, років, напевно, з двадцять назад, я отаку побачила фуксію, оцю, іменно ось цей сорт. Ось він відпав. І я його придбала. І в мене була така фуксія. Я нею втішилася, а пізніше донька моя купила в магазині ось таку фуксію. Вона похожа, отут ще такий цей лазить раулик. Іди звідси. О. Е, придбала отаку цю фуксію. Я думала, що вона така, як звичайна була колись, колишня. Але вона не така. Вона зовсім інша. Вона має дуже багато квіток і така напівампельна. Тільки має ось вона розцвітати, стільки на ній бубляхів. І ось ці дві фуксії в мене були на протязі, напевно, років десяти. Я навчилася їх зберігати у підвалі, щоб у хаті вони не заважали. На той час ми будувалися і жили у маленькій врем'янці, не було куди їх дівати. Ну і мені так дуже сподобалося, що у підвалі їх зберігати. За Потім, не знаю, років п'ять назад, напевно, мені вже появився інтернет. Я подивилася в інтернеті фуксії, які мають, там блогери показували різнобарвні, різносортові. І захотілося мені ще якихось фуксій. Я поїхала на базар і якраз побачила фуксію ось таку Анабель. Бабуся везла продавати, я зразу її купила. Вона, бабуся сорту не знала, але я вже так в інтернеті знала, що це фуксія Анабель. Зналася. Вона була така вся в кліщові. Я не знала, що з нею робити, листя обпадало, жовтіла. І також ж я побачила в деяких блогерів, що це кліщ і потрібно обробити від кліща. Я обробила, і ось я її вже розвела, і вона вже в мене є в багатьох екземплярах. В тому ж самому році собака гавкає, когось пішов. Знімаю в п'ять часов, п'ять годин ранку. Думаю, що буде спокійно, але люди ходять і собака не дай, перебиває мені. Ось, значить, в магазині я купила ось таку фуксію. Теж з інтернету я знала, що це фуксія Лан Ван Беверен. І ось таку. Так я назви її не знаю, тому що таких фуксій дуже багато є і таких подібних, і тяжко визначитися з цим всім. І затим моє захоплення пішло і пішло. Я почала виписувати, виписала одні живці, свіжий зріз. Прийшли мені живці, ні одна з них, з тих живців фуксії не, не, в мене не вийшла. Далі я виписувала корінчики теж в одної жінки. Вона прислала мені фуксії, навіть взяла вісім гривень за коробочку, що упаковувала.
І теж із тих фуксій десять штук я виписала. Нічого зовсім не вийшло. Я виписала пінк маршмеллоу в неї серед ну, з усіх фуксій. Но пінк маршмеллоу то була не пінк маршмеллоу, а якась дрібненька. В мене знов. І потім я потім із Рівненщини Іра Дашкаль знайшла на O L X. Це буде відповідь тим, хто питає, де можна виписати фуксії і у кого я брала. І от в неї така сорок сортів, чи навіть більше в неї. Я почала в неї виписувати. Вона присилала фуксії гарні такі підрощі. По надмірній ціні, тоді було, по-моєму, чи двадцять п'ять гривнів. І ще й в подарок кожен раз присилала подарунок фуксію мені. Багато сортів в мене не збереглося, таких, які вибагливі, якісь десь дівалися, я навіть і не знаю, де, може, комусь і віддала, коли вони не цвіли. Так, якби вроді й не пропадало, а фуксі, а коли починали розцвітати, десь ті сорта поділись. І ось цієї весни я знайшла теж в Ютубі квітковий бізнес канал і виписала касетну розсаду. І я виписала Пінк Маршмеллоу, до того я виписувала її разів п'ять, но мені весь час присилали, ну це не, не те, що не, не було Пінк Маршмеллоу. А це прислали вже, я одержала Пінк Маршмеллоу. Ось таку Пінкалоре. Ось така К'юасар, по-моєму, я не знаю, чи я правильно вимовляю. Прекрасна, красива дуже фуксія. І Dark Ice, яку мені зламала собака. Я зараз її спочатку вирощую вже з маленького живця. Кілька штук у мене ще не цвіте, ще буде цвісти із цього разу, що я виписувала. Ось цю, це Свістайм, це я Іри Дашкаль, Дашкаль виписувала. Фуксії я зберігаю у підвалі, тільки молоді, які маленькі ще і не можуть перезимувати, я зберігаю на підвіконні. Но дуже мало на підвіконні я літньої кухні зберігала, почти в такому прохолодному місці. Можна і в, в себе у хаті, але в мене є ще бегонії, які займають місце. Беліконії потрібно е, на вікні зберігати.
Кожної весни, достаючи із підвала, коли вже не має бути заморозків зворотніх, спочатку я їх ставлю в теплицю, від морозів накриваю агроволокном. І в цьому в мене були великі фуксії дерева, в цьому році е, прогноз мене підвів, я не накрила на ніч агроволокном, і вони померзли. В мене всі великі фуксієві дерева. І навіть такі великі вже багаторічні кущі теж померзли. Ну нічого, будемо спочатку. Ось так я їх пообрізала, і там вони пускають корінця. Ось такі маленькі пагони. А деякі пустили зараз ось такі вже пагони, теж це фуксія, де дерево було. Тут є, я обрізала, і вони вже ось таку молодіж пустили. Весною, достаючи з підвала, ще в такому сп'ячому стані, я їх пересаджую в свіжу землю. Землю я стараюся купувати таку добру, хорошу землю. Ну, у нас дуже доброї в магазині такої, як Класман, показують, там землю немає. А виписувати це дуже дорого. Я пенсіонерка і не дуже маю таку змогу. Тому я купляю щедру, але щедра теж земля дорога. Ну, так як на мої статки, вона дорога. І додаю трошки своєї землі, такої плодородної. Фуксія дуже любить поживну землю. Вона любить, як кажуть, поїсти, підживку. Я спочатку колись її підживлювала із зброженим курячим послідом. На початку вона теж дуже гарно росте. Ну, а зараз вже купляю е, мінеральні добрива. Спочатку підживлюю е, її із добавкою азоту, із більшим процентом азоту. І коли вона наростає, отака велика зелена маса, ось я покажу, яке у мене великі, вони ці фуксії великого, то тоді я вже починаю їх підживлювати із більшим калієм, з формулою, де більший калій. Ну, азот теж даю, тому що я одного року підживлювала монофосфатом, і вони стали такі дерев'яні, не росли і дуже погано випускали квіточки, ну, не, не наростала зовсім зелена маса. То азот теж потрібен Потім я їх на зиму обрізаю. У мене є відео, де я їх обрізала. Дуже коротко і ставлю у підвал. Поливатися фуксії дуже люблять. Я ще не сказала, що дуже тяжко вирощувати їх у нашій жарі, тому що зараз така жара, і коли йдуть дощі і пасмурна погода, вони дуже гарно себе показують. А коли вже сонце, отакі ось фуксії, вони якби і не бояться. Отакі. А фуксії, такі як Наташа, дуже бояться жари. Тут у мене вони знаходяться, ростуть. Ось тут сходить сонечко, і вони якби на східній стороні. А далі закриває їх гараж, горіхи там сусідські і фуксії. Такого дуже е, денного сонця вже тут і немає. І піс- після денного, тільки зранку сонце. А там, де в мене закриває гараж та стіна, там у мене бегонії, і тільки я пінк маршмеллоу туди я причепила, тому що вона така гарна, я вже декілька разів її показувала, і мені жалко, щоб вона горіла на сонці. Отакі білі кольори вигорають на сонці. Поливаю я, буває, навіть два рази в день, коли е, горшки не дуже великі у мене тут, де є там і більші, але коріння, корінь наростає великий, і вона дуже пересихає, і приходиться поливати. Коли пересихає, тоді в'яне. От ще покажу поряд, тут у мене є ось така беліконія. Я пізніше зніму відео про свої бегонії. Дуже любить фуксію кліщ. Потрібно постійно обробляти від кліща. Якщо його ще немає, то хоча б раз в тиждень я оприскую фітовермом. Це бажано, я то вже і не, не треба буде оприскати. Фі, обов'язково від фітоверму. Ну, ось хочу показати, що поки що, слава Богу. Дуже також нападає на е, фуксію і білокрилка. Від білокрилки я теж обробляю оце фітоверм. Мені кажеться, він діє. Ну, коли фуксії зимують у підвалі, листя її, його обпадає, її все. Листя я обираю і остаються одні стволики. Я їх обробляю тоді фітовермом від шкідників.
І вони, білокрилка на них так не заселяється. Якщо вони зимують на підвіконні, то з білокрилкою не можна дати ради. Ну, отак краще у підвалі. В кого, вроді, вроді би я все розповіла, в кого є які питання, пишіть, я ще е, доповню, що я не сказала. Квітка, ну, як коло неї, звичайно, як коло любої, треба трошки попрацювати, щоб мати, да, я ще не сказала, що я обов'язково прищіпую її. Вона в мене не росте в один. І ось, дивіться, такі наростають великі кущі. Тут, ось тут у мене один корінець росте. І прищіпка ще весною, зимою, там, ну, весною, як вона починає тільки рости, а зимою я прищіпую як живці, які я молоденькі сажу, по два ці е, вузлики отаких. Отак, і я отак прищіпую верхи. Зараз я вже не прищіпую, тому що тут е, бутони, вона цвіте, якщо прищіпнути, вона не буде цвісти. А я хочу полюбуватися її цвітінням. Вона цвіте до морозів. Морози видержує, видержувала мінус чотири на дворі у мене. І варто з нею погратися, хто любить її, так як я її дуже люблю, фуксії. І збираю ще, і ще, і ще хочу виписувати нові сорта. То мені подобається встати в п'ять ранку і в чотири, і за нею дивитися, поливати, підживлювати її, кропити. Я це все роблю для того, для пишного цвітіння. Зараз такого дуже гарно нічого не можу показати, тому що дуже жара в нас стоїть і вона не дає свого такого. Квіточки дрібнішають. І декотрі, ось такий в мене ось білий White King. Вона чомусь не може розцвісти. Я її пересадила то в більший горшок, вона трошки стрес у мене одержала при пересадці. Ну, бутончики отак навіть від жари погано відкриваються. Ну, що я не сказала, задавайте питання, хто цікавиться фуксіями, вирощуйте, не здавайтеся. Дуже легше, набагато легше вирощувати фуксії отакі темніші і дрібноквіткові. Ну, можна і вирощувати і ті сорта. Я свої не всі показала, ще будуть розцвітати, я буду показувати, тому що багато ще не цвіте.
Дякую всім, хто дивився мій канал. Дякую всім, хто пише мені. Дівчатки пишуть, задають питання. Пока-пока.